Добрий раночок всім, хто зазирнув на мій канал. Так, біжуть. Троглодіти, привіт всім. Ой. Привіт всім. Так, я знаю, що ти зараз вик- вихватиш пакет і, і, і сам все з'їш. Отакі в мене хлопці. Покормила своїх хлопчиків. Да. М. Значить, оцей білий, я вже просто і плакала вже, і цей, оцей білий собачка. У нього така історія. Ой, боже, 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 боже. Це просто. Значить, тут у нас в селі е, два брата були рідні. Вони живуть, правда, на тому, на іншому протилежному кінці нашого села. От, і коли почалася війна, ну тут всі хлопці, всі чоловіки, які були, вони всі пішли в оборону. Ну, звісно, да? І ці два брата теж пішли в оборону. І е, коли все почалося, ну тут же вони тут йшли по Варшавці, тут в селі е, в нас не було цих орків, не було. І одному з цих братів подзвонила дівчина, з якою він там проживав, там щось вони там розійшлися, щось вони сварилися. Я не знаю вже, де вона живе, ну десь недалеко тут. <clears throat> Ну, як недалеко, не знаю. Коротше, не буду брехати, не знаю де. Але вона йому подзвонила і сказала, що вона вагітна. От, і е, він сказав, що він піде туди до неї. Пішки, звісно, тут нічого ж не ходило, транспорт не ходив. Ну, війна, все, почалась двадцять четвертого лютого. Ну і хлопці ж ті всі, наші хлопці, мужики, оце мій сусід, о, сусід мій Коля, теж був сини, син його був. Ну, всі, всі, хто був живий, хлопці, всі пішли в тероборону тут в селі. І це я. І він сказав: я піду до неї і все. Йому кажуть, що ну не йди, ну не йди, брат йому вмовляв. Всі вмовляли, каже, ми його казали. Ну ти ж не знаєш, де вони там стоять, і що, і ти ж бачиш, що робиться. Ні, я піду своїми тропами через ліс, там кудись. В общем. Пішов е- і все. По, се- по цей день його немає. Оце один з братів, оце хазяї е, х- ці- цієї собачки. Це я вже вияснила тільки от е, нещодавно. Пішов, все, він пропав. Ну, звісно, що він десь його. Туди він не дійшов до цієї дівчини і, і все. Нема, от ніхто не знає, де він. Ну, а цей інший брат, вже вони тут, е, коли вже, вже все тут, е, е, ну, якби, <clears throat> ну, е, коротше, вони всі пішли добровольцями. Наші всі тут мужики, багато дуже пішли добровольцями. Оцей Колін, е, сусіда, син пішов добровольцем. Ним син десь по тридцять років. Отакі. Е, е, Колін син в армію вже від, відслужив. От. е, І цей другий брат, оцей х- с- хазяїн собачки, теж пішов добровольцем. І ось буквально нещодавно це мені сусід оце розказав, що його ховали вже тут у нас на кладовище. Він загинув під Соледаром. Тобто два брати Оці хазяїни цієї собачки. Я не спитала, як її звуть. Тут цей сусід, а це ходив тут сусід з того кінця. Я думала, що це його собака. Я ж підійшла і кажу, це ж ваша, що вона така голодна бігає у вас. А він оце мені все розповів, що це собачка оцих двох братів. Один пропав, а один загинув під Соледаром. Отака історія. І цей собачка, він там, каже, на тому кінці, значить, він стоїть там під хатою і чекає. Я говорю, ну а чого ж він такий худий, що сусіди не кормять, чи що не годують? Я нічого не зрозуміла. От, і він бігає зараз сюди, бо тут у нас така ж, ми ж, ми ж тут годуємо, ми годуємо. От, нас завжди ругають, що ми годуємо. Ну, знаєте, як в селі вважається, що ми дачники, <clears throat> що ми годуємо, до себе не беремо, так, і уїжджаємо на Київ. Так? Уїжджаємо собі, а вони тут бігають. Ну так ви ж корміть, годуйте, якщо ви тут живете. Ні. От кожного в дворі своя собака, а цих вони, ну, не кормлять. Така тут тенденція в селі. Ну, я не можу. Я не знаю. Я всіх не можу собі забрати. Я б забрала. От. У мене тут, до речі, тут був одна собачка в минуло, всі, всі роки був в мене тут Рекс. Теж я його знімала. Є в мене він на відео, це дуже така сумна теж історія. Його тут загризла інша собака. Я вже хотіла його, я його лікувала, він був хворий. Я його лікувала і возила в Малин до ветеринара, <clears throat> і вже хотіла його забрати собі. <coughs> Ну і так вийшло, що він загинув. От. І в мене була така біль, ну, це просто. Я дуже важко це переживала. От, ну, я ж не можу всіх їх забрати, і цього Мікі, і цього тепер забрати. Але я би, ми, я не можу його не годувати. Не годувати я просто не можу. Я не знаю, як вони живуть і не годують. Це мені не зрозуміло. Не так вже їх і дуже багато. Ну, це таке. Хтось розуміє, хтось ні, я вам розповіла от, історію цієї собачки. Як я її можу прогнати і не дати їй їсти, я не знаю. Я не можу так. Вибачте. Тим більше тепер я знаю, чия вона. Отак от. Погода в нас сьогодні дуже холодно. От. Ну, як холодно? вісім градусів. Сонця немає, вісім градусів тепла. Я, до речі, ще оце я їм давала зараз крили, ті лапки курячі. А ще я купила корм вчора. Малині купила корм. Ну, це ж те дуже зручно. Знаєте, не, не завжди є. Це варити треба, і каші якісь, щоб вони, їм було ситніше. Не завжди є час, а так іноді корму теж кинули, вони поїли.
От, тому так, все. Все. Хлопці, я пішла до себе. Я не привчаю їх до, до хати своєї. Там їх годую. Так. Так що в нас такі от стоять погоди зараз. І в мене що дилема, в мене ж петунія, зараз я вам покажу. Ось бачите, моя петунья, так я її ростила, так я її ой, <laughs> дбала про неї. І я не знаю, що мені робити. Вона зараз, я її намагалася якби так закалювати, ну, виставляла на вулицю, але так холодно, що вона одразу, ну, вона ж домашня. От, і тепер я не знаю. І, і знов я подивилася прогноз на той, на цей тиждень, що буде. Ну, там буде вночі три градуси, три градуси тепла. три-чотири. Це буде пару ночей, а вже аж, на, аж через тиждень вже буде якісь там десять-дванадцять градусів вночі. Ну це ж три градуси, це ж вона помер, ну вона не витримає. А ми завтра їдемо, завтра понеділок, сьогодні неділя. Тому залишаю, приїду я в четвер, тому залишаю. Ще думала висаджувати, а тепер не буду. Буду залишати тут, але вона в такому якомусь стані, що я боюся, щоб вона не загинула. Ну, отак от. Так що завжди всі роки, я навіть не пам'ятаю такої, чесно кажучи, весни. Завжди. Оце мій день народження, третє травня, оце я завжди висаджувала петунію вже відкритий ґрунт. Завжди так, і щось я не пам'ятаю, щоб так було, щоб, щоб так було холодно. Тому залишаю поки що тут. Не буду, все ж таки ризикувати не буду висаджувати. Сьогодні буду сіяти кукурузку. Вона поки що буде в землі, тому це нормально. Посію кукурузу. Ну і все, таких планів більше в мене немає. А, і ще хочу я поприскати квітник, може покажу раундапом, як я це буду робити.